Вітаю на каналі TheDenisFriendly. Сьогодні ми з вами купив, коротше, в магазині сьогодні пудінг. Ось такий пудинг польський, походу, бо какаовий пудинг со сметаною. Со сметаною. Ось такий шоколадний пудинг. Зараз ми будемо реагувати. До речі, сьогодні я не буду знімати це на YouTube Short, здається, бо я і так буде коротке відео. Ми це з вами швиденько доїмо. Всього лиш. Це коштує 23 гривні. А я подумав взяти дві штуки, але тут 46 гривень, знову на 40 гривень. Ну дорого. Тому я взяв тільки одну цю стаканчик, подивимося, сподобається мені, не сподобається. Тому поїхали реагувати. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на какаовий пудинг з сметаною, таною, таною. Почитаємо коментарі. Що ж, давайте залітаємо. Так, значить, дивіться, знову порадували мене перегляди сьогодні за зранку, за 9 годин 3 тисячі, непогано. А тут за 17 10 тисяч. Ну йолки-палки ваші. Я тут показую вам малюнки, вони від сили набирають 5-6 тисяч, а мені варто було всього лише що там з'їсти. По-перше, несмачне печиво. Це, до речі, печиво взагалі мені не сподобалось. І отримати 10 тисяч переглядів. Несправедливо. Я ще навіть тут написав, що це за несправедливість. Т-т-т-т-т. Т-т-т-т-т. Ну, коротше, несправедливо. Все. Добре, але ми читаємо коментар. Ну, хтось мені скаже, радуйся, що хоч на чомусь маєш перегляди. Тому я скажу, ну окей, радуюсь. Добре. Все, читаємо коментарі під вчорашнім роликом. Реакція на Світоч Milk White Шоколад. Я закріпив коментарі, це найкращий коментарій, ну, хто написав. З усіх, хто написав. Прокоментував Ромко Джастін. Я думаю, про це відео круто, що твоя мама буде їхати молитися за Україну. Думаю, так скоріше закінчиться війна. І ти, і то, що ти підеш завтра купувати телефон, взагалі супер. А то, як 10 тисяч підписників знімаєш на маминий телефон, знімай на свій. І добре, що не купив на ту розтоплену повну шоколадку. Так ти зекономив гроші і не їв розтоплене. Твоя правда. До речі, телефон я сьогодні йшов, дивився, вже вибрав. Завтра то, що мама прийде, заплатити, бо не було грошей. Ну, мама прийшла швидше, я не догнав маму, мама вже пішла, я не встиг. І, коротше, я до нього теж зайшов, вибрав, вже завтра візьме. Відклав телефон і завтра вже візьме. Так. Наступний коментар від Ваня і Ігрушки. Можеш і снять відео на розтоплений шоколад? Ні, не можеш, бо я не буду платити 32 гривні за розтоплений шоколад. Я буду платити за нормальний шоколад, а не за розтоплений. Наступний коментарій Льоша Матвеєв. У меня кнопочка подписаться горит на твоем канале серого цвета и всегда будет так гореть. Дякую. Це я, коротше, написав вчора в трансляції, чи перевірте, чи на моєму каналі у вас сіра кнопка. Всі написали, що сіра. Це моя аудиторія, найактивніша. Але деяка би написала, що й не горить. Ну, коротше.
Яна Братків. Класне відео. Дуже дякую. Міша Грушевський, ура, ти купуєш телефон, ура. Завтра, завтра, друзі, куплю. Фред, ти будеш на коменти відповідати? Написав так у відео. І він написав дякую. Ну, буду відповідати. Я завжди з вами спілкуюся у відео, відповідаю на всі ваші коментарі. Тепер вже на всі. Раніше тільки читав один коментар, бо зошита, всі не буду писати. А коли у мене вже є що читати, я читаю всі. І останнє від Яні Братків, знову лайки списав YouTube, блін. А, та, списав. Вчора було до кінця прямої трансляції 13, тепер вже 8. Ну, знову цей YouTube бешкетує. Пішов він нахер. Все. А ми їмо з вами пудинг зі смаком сметани. Зі сметаною. Все, поїхали. Все, поїхали народ реагувати. Ви почуєте якийсь пар, та? То це не сметана. Це. Що це у нас? Чекайте. Це щось. Це пар кипить. Мама поставила кукурудзи, щоб вони собі, знаєте, грілися. То, до речі, завтра можемо що? Може, прореагуємо на кукурудзи. Завтра, до речі, у нас свято Спаса. Можна на фрукти прореагувати. Ха, прикол. Коротше, ось такий пудинг, ну. Прикольно. Ось такий. Пудинг з шоколадом. Все, давайте пробувати. Let's go. Лего, лего, лего. Поїхали. Так, давайте від 0 до 10. Шоколадний з сметаною. Поїхали. Смачно, шоколадний. Я як був у магазині, ну подивився пудинг. І думаю, блін, що це таке? І тут заходжу гуглити. І вибило. Написав, що таке, загуглив, що таке пудинг. Вибило пудинг, складається т-т-т з вершків, збитих там масла і так подібне. Я думаю, ага, солодкий. Шоколадний, додається солодке, значить все беру. Бо знаєте, думаю, візьму, воно мені не сподобається. Думаю, спочатку загуглю, потім візьму. Можу поставити 9 балів. О, шоколадний пудинг. А ну помішаю. А, це все шоколадне. Так що вже завтра буде у мене телефон і на кінець не буду з мамино знімати. Ну і мама поїде вже на відпочинок, відпочине. Відпочине <laughs> від мене, від усього, від всіх домашніх клопот, коротше. А, це вона вже відпочине цієї суботи. Так.
До речі, сьогодні на роботі не був. Сказали мені вчора, а я вроді це казав відео, ну не знаю, що вони мені позвонять, що сьогодні не позвонили, я не пішов. А, бо я казав, що скажу. Сказали, що ну ніхто не позвонив, значить не йшов. Що ж, 9 балів я поставив, доїдаю. Швидко ми це доїли. Какаовий пудинг зі сметаною. Млеко, це молоко. Це Польща, але це не польське. Не польська країна. Якась собі там країна. І там було це з сметаною, ну, шоколадом. А то був з сливками, тобто з вершками. Пишіть в коментарях, чи хочете з вершками, може знімлю. На кінець сьогодні ролик вроді вчасно. Не знаю, як буде новий телефон, чи він буде весь час мені загружати відео на YouTube, чи не буде. От, оце найгірше. Ну, подивимося, може і буде. Все, майже доїв. Це раз оближу. Взагалі, цього білого мені майже не досталося, але поїв то поїв. Ну, вроді смачно поїли. Добре, все облизувати не буду, лише позбираю. Коротше, все. Поїли. З вами був Деніс Френні. Ось це ми все доїли. Значить, що вам ще сьогодні чекати на каналі? YouTube Shorting. Бачу, почали знову Федеріко Фелліні набирати. Коротше, знімлю трохи Федеріко, трохи Ванька Встанька. Все, з вами був Деніс Френні. Дякую за перегляд цього відео. Ще наостанок скажу, подивився я сьогодні. Все-таки одна реакція, ця довга на пару хвилин, там на скільки, ну на 10 і більше хвилин залетіла про моє день народження. Я знімав, що там, у мене день народження, реагуємо на торт. Набрало 600 переглядів. Ну, скажете, навіть тисячі немає. Але це поки що найкращий результат за останні дні. Бо ці великі реакції не всі навіть 100 збирає і 200, не говорячи про якихось 600. Навіть 100 не може кожна реакція зібрати, а тут 600 переглядів. Тому все-таки 10, серед цих 10 тисяч людям вибуло цей ролик 600 із 10 тисяч, 600 подивилося. Ну вже принаймні кращий результат, ніж як на моїх реакцій там по 50, по 60 всього лиш переглядів. Все-таки це кращий результат. Тому все, дякую за перегляд, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. З вами був Деніс Френні. Побачимо завтра у новій реакції. Чекайте сьогодні YouTube шорти. Bye-bye, гей, пока.